Друзі, всім привіт! Сьогодні підживляємо сою. Сьогодні у нас 2 липня 2025 року. Приїхали ми на поле, значить, у нас така соя, бачите, зараз на вулиці у нас 22 градуси Цельсія. Так, будемо вносити бор по сої. Також даємо карбамід, сульфат магнію, фунгіцид. Далі, що там ще ми даємо? Гумат калію. Ну, такий коктейль робимо для нашої сої. Як ви бачите, ось наше поле. Соя гарна, темна, але невелика. У нас така ситуація цього року, що ночі холодні, соя погано росте. Та я думаю, і інші культури, такі як кукуруза, також вони погано ростуть в зв'язку з такими погодніми умовами. Ну, маємо, що маємо. Зараз ми її трішки підлікуємо, внесемо підживу, знімемо з неї стрес після гербіциду. Так, і будемо їхати на наступне поле. Поїдемо, заправимося бочку і будемо працювати. Я думаю, відео вийде вам цікаве, так що заварюйте собі чайок, беріть якісь смаколики і всім приємного перегляду. Ось така у нас соя, така густота її. Стебла хороші, але вона низька. Порівняно з минулим роком, минулого року в тій порі була вже в пояс соя. Цього року навіть до коліна не дотягує.
Так, друзі, залишається ще декілька кусочків закропити. Бочка порожня, чекаю воду, зараз мають підвести мені воду. Ось один з тих кусочків, які треба кропити. Що можна сказати по сої? Якщо порівнювати з минулим роком, то вона набагато нижча. Колір гарний, темний, але вона низенька. Холодні ночі, вона не росте так, як потрібно. Ну нічого, зараз ми її підживимо, підлікуємо і нехай росте. Будемо надіятися, що вона таки виросте. Так, їде вода. Так що зараз буду заправлятися і відразу покажу, які препарати даю, скільки, в якій послідовності і так далі. Так, друзі, ось препарати, які я сьогодні вношу по сої, по листу. Давайте по порядку. Значить, перше за все, у бочку потрібно додати карбамід. Ось наш карбамід. Карбамід роблю 3% розчин. Ну, 100 літрів води, 3 кг карбаміду. Знаєте, так? Можна від 3 до 5%. Далі сульфат магнію 5 кг на гектар, можна давати і 4. Я даю 5. Так, цього року буду використовувати таке мікродобриво, бор з молібденом. Літра 100 на гектар, можна від літри до 1,5. Також додаю гумат калію, ось такий концентрат. Значить, літра на гектар, гарненько сколотати в каністрі, щоб воно було однорідне, і додавати в діжку. Також поверхнево-активна речовина. Ось такий у нас прилипач, ізодециловий спирт, основа в нього, і фунгіцид. Цього року будемо лікувати сою Амістар Голд. Ну, цього року наша соя отримала трошки стрес від приморозків і стала така дуже делікатна до хвороб. То я думаю, що ми підлікуємо її, зробимо контроль для хвороб, і вона буде гарно рости. Ну, тепер по черзі це все додаємо в діжку. Ну що, друзі, приїхали на поле, зараз будемо кропити. У нас невеличкий вітерець. Я думаю, що для нашої підживи це не проблема. Давайте подивимося на нашу сою. Маємо ось таке поле. Рівненько, гарно. Соя рівномірно посходила. Давайте глянемо на самі стебла.
Так, ось таке маємо стебло. Є бульки. Вже цвіте. Так, маємо ось таку сою. Тут висів був 120 кг на гектар. Трошки забагато. Ну, подивимося, який урожай цього року буде. Зазвичай ми сіяли 140-150, цього року 120. Подивимося, як воно вплине на урожай. Я думаю, що буде краще. Можна було ще й менше. Ну що, друзі, завершили ми підживляти сою. Вже нарешті приїхали додому. Як бачите, на дворі вже вечір, сонечко сіло. Ось так сьогодні гарно попрацювали на славу. Я думаю, що для нашої сої це піде в користь і буде гарний урожай. Ось так. Потомилися, не без того, цілий день в полі. Але робота зроблена не маленька, так? Ну що, на цьому буду відео завершувати. Дякую, що дивитеся його до кінця. Якщо у вас є якісь питання, там побажання, пишіть коментарі. Ну, звісно, підписка і лайк. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео.